Львівська обласна Мала академія наук. Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію по секції інформатики. Почнемо нашу подорож. Це віртуальна мапа всіх гуртків секції інформатики. Але для початку дізнаємося в учнів, що таке Мала академія наук.
Мала академія <laughs> наук — це е, школа, в якій ми багато чого дізнаємося.
Це, мабуть, місце, де можна зустріти багато цікавих людей.
Це місце, де можна чомусь навчитися.
Мала академія наук – це позашкільний навчальний заклад, де кожен, хто хоче, додатково щось вивчає в тому напрямку, який йому цікавий.
Тепер наша подорож буде проходити через острів, на якому учні, які ще не вчили інформатику. Дізнаємось, для чого ж їм комп'ютер.
Для ігор. Ну, в великій частині для ігор. Е, Для того, щоб бавитися. Щоб бавитись. Ну і щоб робити всякі різні функції.
Займаюся на ньому, програмую, бавлюсь в ігри.
Мій, мій комп'ютер для, для науки.
Для всього потрошки.
Ігри завжди були дуже популярними. Проглянемо історію комп'ютерних ігор від початку і до сучасності.
People have played games. As man's intellect and technology have evolved, so too have the games he plays.
Have a drink.
Далі ми відправимось у гурток для наймолодших, де поєднуються комп'ютерні ігри і вивчення алгоритміки. Дізнаємось в них, що таке логіка.
Логіка – це коли ми щось думаємо.
Логіка – це аналіз, за допомогою якого ми е, дізнаємося кінцевий результат.
Логіка – це вміння людини виходити з певної ситуації правильно.
Логіка — це е, ніби хід мислення, до якого ти до за допомогою якого ти приходиш до правильного рішення.
Для тих, хто опанував основні принципи програмування, існує наступний острів під назвою «Технології програмування». Тут учні зможуть розібрати і зібрати комп'ютер, запрограмувати свою першу Windows-програму в середовищі візуального програмування. У той час, як наймолодші учні пишуть свої перші програми або ігри, старші вивчають мову програмування Pascal. В цьому гуртку розглядається теорія алгоритмів, основні алгоритмічні конструкції, які їм знадобляться при програмуванні складних проєктів. Наступний острів – це програмування мовою C плюс плюс. Практика програмування мовою C плюс плюс є основою для опанування сучасних мов програмування. Маючи достатній досвід програмування, учні можуть перейти у гурток інтернет-технологій, де вони зможуть створювати свої сайти, опанують роботу з базами даних. Але найважливішим у Малій академії завжди залишається наука.
Наука це є. Це є. Е,
Наука це, е, це е, сукупність інформації в якійсь галузі, здобута за багато, ну, років.
Наука — це річ, яка е, допомагає людині пізнати світ.
Наука? Наука – це дізнання чогось нового.
Наука – це знання, зібрані людством впродовж еволюції.
Кожен учень під час навчання може робити свій особистий проект. Ці проекти врешті можна подати на загальнонаціональний конкурс науково-дослідницьких робіт. Наступна група островів для тих школярів, які більше користуються мишею, ніж клавіатурою. В цих гуртках учні можуть освоїти основи керування операційною системою Windows, освоїти офісний пакет програм, роботу з графікою у Photoshop або CorelDRAW, а також створити найпростіші веб-сторінки. Віртуальна екскурсія підходить до завершення, і ми знаємо, про що ж мріють учні Малої академії наук.
Можливо, програміст.
Ну, я мрію бути дизайнером.
Програмістом.
Я мрію бути дизайнером. Але не одягу.
Ну. Президентом.
Програмістом.
Техніком.
Які винаходи вони мріють зробити?
Щось корисне.
Ну, свою класну програму.
Щось, за що я би дістав дуже багато грошей.
Не то, що винаходи, я хочу творити, тобто писати щось своє, складати свою музику. Це можна якось теж вважати якимось винаходом, певно.
Машину часу.
Якогось робота з повністю штучним інтелектом.
Чи цікаво навчатись учням?
Так.
А, чому?
Тому що е, я дуже люблю е, на комп'ютері щось нове дізнаватися, е, щось е, експериментувати.
Так, мені цікаво.
Чому?
Тому що я навчаюсь з тих предметів, які би не зміг осягнути в школі і які я би хотів осягнути.
Дякуємо за увагу і запрошуємо у Малу академію наук.